Головний тренер збірної України Сергій Ребров визначився із заявкою команди на березневі матчі. 21 березня збірна України в Зениці в межах півфіналу плей-офф відбору Євро 2024 зіграє проти Боснії і Герцеговини. Якщо команда Сергія Реброва виграє у боснійців, то у фіналі плей-офф, який відбудеться 26 березня, збірна буде приймати умовно на домашній арені у Вроцлаві переможця пари Ізраїль-Ісландія. Заявка збірної України зараз на ваших екранах. Раніше вже стало відомо, що на прохання головного тренера збірної України у червні для національної команди буде організовано три контрольних матчі. Одним із суперників українців буде збірна Молдови. В Українській асоціації футболу створено експертну групу із забезпечення гендерної рівності у футболі. Футбол відповідальний за всі сфери сталого розвитку демократичного суспільства, зокрема розвиток рівності прав і можливостей жінок та чоловіків. Українська асоціація футболу зробила історичний крок і створила експертну групу, мета якої забезпечення рівності прав і можливостей жінок і чоловіків. Іншими словами, гендерної рівності у футболі. Адже світова та європейська футбольна родина живе філософією «футбол для всіх». Матч Верес - Динамо у 20-му турі УПЛ став найвідвідуванішою грою УПЛ від початку повномасштабного вторгнення РФ. Згідно з офіційною інформацією ліги, матч відвідали 2487 вболівальників. На другому місці інший матч за участі «Динамо» проти Чорноморця у 19-му турі УПЛ. Його відвідали 1800 глядачів. На третьому гра «Оболонь - Дніпро 1» у 19-му турі – 1500 глядачів. Дай спорту підтримати себе разом із партнером нашого каналу компанією Favbet. Переходь за моїм посиланням у закріпленому коментарі та отримай бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятай, що це не заробіток, а лише розваги, тому грай відповідально. Українська прем'єр-ліга визначила нову дату перенесеного матчу 15-го туру УПЛ Олександрія - Оболонь. Гра відбудеться у середу, 17 квітня. Час початку гри наразі невідомий. Ця гра мала відбутися 26 листопада, але була перенесена через складні погодні умови в Олександрії. Полісся повідомило, що усі кошти від проданих квитків на весняні домашні матчі спрямує у благодійний фонд. Цей фонд закриє потреби однієї із десантно-штурмових бригад. Під час матчу 20-го туру УПЛ Полісся - Олександрія житомирська команда представила символічний чек на суму 325 606 гривень. Ці гроші клуб отримав від продажу квитків на матч з ЛНЗ. Захисник Василь Кравець став гравцем Полісся. Сторони уклали контракт на 2,5 роки. Попереднім клубом Кравця був Дніпро-1, куди він перейшов з Ворскли минулого літа. Також він виступав за іспанські команди Луго, Леванте, Спортінг Хіхон та польський Лех. Василь може зіграти як лівого, так і центрального захисника. Цього сезону на його рахунку 20 матчів без результативних дій.
Футболіст «Металіста 1925» Ігор Курило травмувався і вибув до кінця сезону. Про це повідомив головний тренер харків'ян Віктор Скрипник. У хавбека травма коліна, невдовзі на нього чекає операція. У цьому сезоні Курило провів 14 матчів, зокрема два стартові поєдинки весняної частини чемпіонату. У попередній зустрічі проти ЛНЗ він на поле уже не вийшов. Вінгеру «Динамо» Жерсону Родрігесу, який виступає на правах оренди за братиславський «Слован», загрожує судимість. Про це повідомляє RTL Today. Прокуратура Люксембурга просить 15 місяців тюремного ув'язнення для футболіста з випробувальним терміном по справі про домашнє насильство щодо його колишньої дівчини. Також Родрігеса хочуть зобов'язати пройти курси з управління гнівом та заплатити компенсацію. Вирок суду буде винесено 27 березня. У цьому сезоні на рахунку гравця 7 голів та одна результативна передача в 19 матчах. Лівий вінгер Тренчини Ейнел Суареш перейде в ЛНЗ, повідомляє «Тато таке». Джерело зазначає, що основна позиція гравця – це лівий фланг, але він також може зіграти і праворуч. Раніше Суареш виступав за молодіжні команди Новари та Браги. Цього сезону гравець провів 23 матчі за словацький клуб, забив 5 голів та віддав 2 асисти. Арсенал планує вступити у перемовини з українським захисником Олександром Зінченком щодо продовження контракту. Про це повідомляє журналіст Екрем Конур. Йдеться про пролонгацію до кінця сезону 2027-2028. Чинна угода розрахована до літа 2026-го. Також зазначається, що інтерес до Олександра виявляють клуби з АПЛ, Ла Ліги та Бундесліги. Арсенал придбав його у Манчестер Сіті за 35 мільйонів євро влітку 2022-го. Зінченко забив один гол та зробив два асисти у 27 матчах за Арсенал у сезоні 2023-24. Півзахисники «Шахтаря» Георгій Судаков та Артем Бондаренко потрапили у сферу інтересів Жирони. Про це розповів колишній директор Академії Дніпра Жорді Гратакос. За словами іспанця, каталонський клуб уважно стежить за Судаковим та Бондаренком. Вартість Судакова оцінюється приблизно у 20 мільйонів євро, тому Жирона зможе придбати його лише за умови потрапляння в Лігу чемпіонів. Підписання Бондаренка виглядає більш досяжним для іспанської команди. Повідомляється, що його ціна складає 10 мільйонів євро. Судаков цього сезону забив 4 голи у 22 матчах. На рахунку Бондаренка 2 м'ячі та 4 асисти у 18 іграх. Вінгер донецького «Шахтаря» Олексій Кащук влітку може приєднатися до одного з клубів Ла Ліги. Про це повідомляє Футбол 24. Джерело повідомляє, що плани на підписання Кащука вже давно має Мальорка, яка вирішила дочекатися завершення контракту з гірниками, аби отримати гравця вільним агентом. Також футболіста запропонували кільком іншим іспанським клубам, серед яких Жирона. Ресурс інформує, що Олексій Кащук розпочав співпрацю із агентом Олегом Смелічуком, який допомагає йому шукати новий клуб.
Шахтар є головним претендентом на голкіпера Колоса Кіріла Фесюна. Про це повідомив журналіст Михайло Співаковський. Цитата: «Головним фаворитом у боротьбі за Фесюна станом на зараз є Шахтар. Пропозиція гірників на зараз у розмірі 3 мільйона. Є навіть маленька ймовірність того, що Фесюн перейде до Шахтаря прямо зараз, сказав Співаковський. 21-річний воротар у цьому сезоні пропустив 14 голів у 19 матчах. Також на його рахунку 10 сухих матчів, що є найкращим показником УПЛ. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Відбувся скандал між донецьким «Шахтарем» та польською «Лехією». «Шахтар» оголосив, що Богдан В'юник після зимової відпустки не повернувся до клубу, попри чинний контракт строком до 30 червня 2025 року. А 6 березня «Лехія» оголосила, що футболіст став гравцем клубу як вільний агент та уклав контракт до 30 червня 2028 року. «Шахтар» не згоден із розірванням контракту та буде звертатися до відповідних інстанцій із позовом проти футболіста та його нового клубу «Лехії». Саме про це йдеться на офіційному сайті гірників. В'юник був гравцем «Шахтаря» із 2017 року. У складі першої команди провів 12 матчів. Півзахисник Жирони Віктор Циганков відзначився асистом у матчі 28-го туру Ла Ліги проти Осасуни. На 13-й хвилині Циганков відзначився гольовим пасом на форварда команди Крістіана Порту. Це вже четверта гольова передача Віктора у сезоні. Також в його активі 6 голів. Саме у поєдинку Жирона Осасуна Віктор Циганков отримав пошкодження. На жаль, у другому таймі українець був вимушений залишити поле через травму. Це пошкодження прокоментував відомий спортивний лікар Дмитро Бабелюк. Цитата: «Під час боротьби за м'яч відбувся контакт із суперником, який призвів до вигину внутрішньої частини коліна. Гравець одразу відчув дискомфорт і чітко локалізував проблему. Віктор намагався продовжити гру, але після бігу зі зміною напрямку попросив заміну. Біг зі зміною напрямку руху є типовим тестом на функцію медіальної зв'язки. Після заміни лікарі поставили лід на ділянку медіальної зв'язки коліна. Щодо термінів, то навіть при мінімальному ушкодженні гравець перебуває мінімум місяць на відновленні. Перша гра проти Боснії вже через 11 днів. Є надія, що травма виявиться несерйозною, але дуже мало шансів, що гравець зможе допомогти збірній без шкоди для свого здоров'я, заявив Бабелюк.